Доброго дня, шановні колеги! Дозвольте вам представити клінічний випадок діагностичних та терапевтичних інтервенцій коморбідного перебігу целіакії та мікроскопічного коліту. У грудні 2023 року на прийом звернувся пацієнт 24 років зі скаргами на часте здуття живота, порушення випорожнень, часті випорожнення до 80 разів на добу, рідкої, а періодично водянистої консистенції, видригування повітрям, зниження ваги на 7 кг за останній рік, загальну слабкість та швидку втомлюваність. З анамнезу хвороби відомо, що вважає себе хворим вже більше 5 років, коли почали турбувати вище зазначені скарги. Обстежувався та тривало лікувався в онклінік з діагнозом синдром подразненого кишечника з переважанням діареї. Призначалися рифаксимін, пробіотики, спазмолітики, однак без значимого ефекту. Протягом останнього року відзначає більш значиме погіршення стану після перенесеної інфекції ковід. Обстежений на паразитарні інфекції негативно. Проводилась колоноскопія, однак без біопсії, патологічних змін колоноскопічно не виявлено. Консультований інфекціоністом, дані за інфекційну діарею виключені, тож рекомендована консультація гастроентеролога, у зв'язку з чим пацієнт звернувся до нашої поліклініки. В анамнезі життя звертало увагу те, що рідний брат пацієнта мав схожу клінічну симптоматику, а у матері серологічно підтверджений діагноз целіакія, тобто обтяжена спадковість щодо аутоімунних захворювань. Алергологічний анамнез пацієнта також був обтяжений, він має полівалентну алергію. При об'єктивному обстеженні звертали увагу стан пацієнта середньої важкості, дефіцит маси тіла, індекс маси тіла 16,8 кг на метр квадратний, живіт помірно вздут, відзначалась чутливість за ходом товстого кишечника. Інших патологічних змін при огляді виявлено не було. Пацієнту призначено стандартне лабораторне дообстеження. Результати ми можемо бачити, і вони наведені в таблиці 1, і ми можемо бачити незначну анемію, диспротеїнемію за рахунок гіпоальбумінемії та гіпергамма та гіпербета-глобулінемії та деяке підвищення С-реактивного білка. Додатково проводилось серологічне обстеження на целіакію і були виявлені позитивні титри антитіл імуноглобулінів класу А та G до гліадіну та тканьової трансглутамінази. Пацієнта було скеровано на ендоскопічне дослідження з дуоденальною біопсією та гістологічним обстеженням біоптатів, які також підтвердили наявність атрофії ворсин тонкого кишечнику, дифузну лімфогістіоцитарну інфільтрацію з домішками нейтрофільних та езинофільних лейкоцитів між сполучнотканними волокнами навкруги судин місцями в епітеліальному пласті. Пацієнту були надані рекомендації щодо дотримання аглютенової дієти довічно з виключенням продуктів, які вміщують явний та скритий глютен, і призначені поліферментні препарати. Вже через 3 тижні дотримання наданих рекомендацій та почав покращуватися, зникло здуття живота, зникло відригування повітрям, значно зменшилась загальна слабкість та швидка втомлюваність. Однак зберігалися скарги на порушення випорожнень. Це були водянисті випорожнення від 3 до 6 разів на добу. З метою верифікації у пацієнта мікроскопічного коліту, для якого саме характерні водянисті випорожнення, пацієнту було проведено колоноскопію з біопсією слизової оболонки товстого кишечника. За результатами гістологічного дослідження також підтверджена наявність хронічного активного лейкоцитарного коліту. Пацієнту додатково до терапії було додано будесонід 9 мг на добу протягом 8 тижнів з подальшим зниженням дози під динамічним контролем клініко-лабораторних показників. На контрольному візиті 04.03.24 року пацієнт відзначив значне покращення самопочуття, а саме нормалізацію частоти та консистенції випорожнень, покращення емоційного стану та підвищення працездатності. А також спостерігалась значуща позитивна динаміка у контролі клініко-біохімічних показників у вигляді нормалізації рівня гемоглобіну, протеїнограми, а також зниження С-реактивного білку до норми. Отже, правильна діагностика та правильна лікувальна тактика є дуже важливим, оскільки при своєчасному лікуванні хворі на целіакію можуть ставати практично здоровими повноцінними громадянами суспільства, тоді як при відсутності своєчасного лікування можуть розвиватися ускладнення, такі як різні види анемії, повторні переломи кісток, лімфоми, тонкокишкові онкологічні захворювання тощо. Вчасно виявлена целіакія – це первинна профілактика дуже важких хвороб. Труднощами в діагностичному та особливо в терапевтичному плані є випадки коморбідної патології. В нашому випадку це поєднання целіакії та мікроскопічного коліту. На сьогодні доведено, що ймовірність виникнення мікроскопічного коліту у пацієнтів з целіакією збільшується в десятки разів. Коморбідний перебіг цих двох нозологій важко піддається лікуванню навіть при дотриманні суворої глютенової дієти. І без призначення топічних стероїдів терапія мікроскопічного коліту буде малоефективною. Саме тому своєчасна діагностика мікроскопічного коліту у пацієнтів з целіакією є дуже важливою. І навпаки, при мікроскопічному коліті також ми повинні враховувати, що часто мають місце різні супутні аутоімунні захворювання. Я дякую всім за увагу і будемо більш пильними до наших пацієнтів.